Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Екс-чемп першої важкої категорії Лоуренс Околі вважає, що Усика чекають великі проблеми в бою з Даніелем ДЮБУА. Пряма мова. ДЮБУА, мабуть, найсильніший панчер у боксі. Очевидно, що в боксі є щось більше, ніж вміння нев'єбенно сильно бити, але корисно володіти і цим скілом. Ентоні Джошуа прокоментував усю ту дичину, яку наразі витворяє циганський сцикун Тайсон Ф'юрі. Ось що сказав Антоха. Я захоплююся цим хлопцем за його впевненість у тому, що він робить. У нього свій менталітет. Я думаю, що ми всі потребуємо трохи цього в сучасному суспільстві. Конор МакГрегор заявив, що планує провести третій мордобій з Нейтом Діазом. Пряма мова. Незалежно від обставин, ми з Нейтом завершуємо трилогію. Я збираюся відпиздити Джастіна Гейджі та забрати титул Б М Ф, щоб ми з Діазом могли поборотися за цей пояс у трилогії. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.